О, пішов контент. Виужуємо рибку. Боремося з нею, боремося. Оце улов. Так, і ще далі рибачимо. Знову собі накопав 200 черв'яків. Ще підходили, питали, чи я їх не продаю. Але ж не запитав зразу, в яку ціну. І трохи обідненько, звісно, якщо там предложили баксів 70 за штуку, можна було б продавати. А якщо баксів 30, то з цього нема ніякої вигоди. Або взагалі 10. Подумаєш, там постоїть покопати трішки. Трохи насобирав собі вже грошиків на таксішки і на рибалки. Отримав четвертий рівень і хочу зараз спробувати інкасатором. Подивитися, що це. Натисніть Є. Натисніть Є, щоб взяти мішки. Ну. Так. Не зрозуміло, в чому прикол. Наверно, вони вже є. Ну, на таксі я так гарно поїздив сьогодні. Мені сподобалось. Коротше, були такі дві незрозумілі ситуації. Одного чувака підвозив. Нам треба було його підвести км 200. Написав йому, здається, 250 чи 300 баксів. Він сказав, чого так мало. Зазвичай, типу, беруть за 1 км 500 баксів. Ну, думаю, добре, він ще мені зверху 10к насипав. Ну, думаю, ладно, нехай так. Потім, в принципі, возив у всіх було нормально-нормально. Тут випав один чувак, км 800. Ну, я ж згадав слова того чувака, що 500 баксів за км. Намалював йому 800. Він такий: о, а чо так дорого? Я вже не поняв, як дешево, як дорого, скільки ставити. Одному 300 дешево, ще дав 10 тисяч, другому 800, уже, в принципі, багато.
Цікава логіка. Ну, дивлячись, як тут заробляються гроші, то, в принципі, може бути, що й дорого. Але ж таки доїхали, таки не відмовився від поїздки. Не пам'ятаю, скільки в мене було, коли заступав на зміну. Напевно, десь 115 баксів чи 117. Ну, 10 тисяч. Хвилин за 30. Так, все, машину залишаю тут. Не хочу. Нехай закінчується. Головне, щоб бензину хватило. 7 літрів залишилось. Але а жреться він дуже швидко. Десь 400 баксів за один банкомат дають. Скільки я правильно зрозумів. Тому що там я плюс-мінус вищитував. Але ж я цього не записав. Будівельника можу показати, до речі. Поїхали на будівельника глянемо. А ось у нас і будівельник. Чий скутер?
Що треба?
Бригадир. Хочу влаштуватися на роботу.
Ось форма, одягай, підій.
Майже закінчився бензин у машині, там всього 3 літри. Це в гарному випадку я на ній доберуся хіба що до заправки. Опа, розміщення цеглинок. Ух ти, блін. Майже Тетріс.
38. Так, коли платили 76, набагато веселіше. Це взагалі копійки.